Діти, сьогодні на уроці математики ми повторимо та закріпимо знання, які здобули на попередніх уроках. Відкрийте зошити в клітинку, запишіть число. 14 жовтня, класна робота. Далі запишемо каліграфічну хвилиночку, число 27. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. У зошиті на сторіночці 52 виконаємо перше завдання. Знайдемо значення виразів і потрібно записати результат. Хочу вам наголосити, що у виразах із дужками спочатку виконуємо дію в дужках. Далі виконуємо арифметичні дії множення, ділення, а вже потім додавання, віднімання. Ставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевірте правильність виконання вами цього завдання. Виправте помилки. Друге завдання. Потрібно ставити пропущені числа в істинних рівностях. Перший стовпчик виразів. Вам потрібно лише обчислити арифметичні дії, ділення та множення. В другому стовпчику виразів вам потрібно вставити пропущені числа. Розглянемо перший вираз. У нас пропущене перше число, яке потрібно поділити на 9, і ми отримаємо 8. Називаємо, як називаються числа при діленні. Ділене, дільник, частка. Отже, в нас невідоме ділене. Це найбільше число в цьому виразі. Пригадуємо, як знайти невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. 8 помножити на 9, і ми отримаємо 72. Далі виконайте завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Третє завдання. Потрібно розкласти числа на множники. Число 10 ми можемо розкласти на 2 і 5. 2 помножити на 5 буде 10. І на 5 і 2. Також 5 помножити на 2 буде 10. Далі виконуйте завдання самостійно. Ставимо відео на паузу. У четвертому завданні потрібно знайти невідомий компонент арифметичної дії, виконати перевірку. Розглянемо перший вираз. Від числа 64 віднімаємо невідоме число і отримаємо число 28. В цьому виразі у нас невідомий від'ємник. Пригадуємо, як знайти невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване 64, різниця 28. Віднімаємо, отримуємо від'ємник 36. Поставте відео на паузу і далі виконайте завдання самостійно.
Наступне завдання. Вам потрібно в цьому завданні знайти значення виразу зі змінною n. Якщо n дорівнює 13 і n дорівнює 19. Ви в кожен вираз замість змінної n підставляєте її значення. Поставте відео на паузу, самостійно виконайте завдання. Перевірте правильність виконаної вами роботи. На прикладі наступного завдання вам потрібно визначити порядок виконання арифметичних дій і знайти значення виразів по діях. В зошиті в клітинку ви пишете слово «вирази». Я перші два вирази вам поясню, як виконувати. Третій, четвертий вираз ви в зошиті обчислите по діях самостійно. У виразах із дужками спочатку виконуємо дії, які записані в дужках, далі виконуємо дії за дужками. Спочатку це будуть обчислюватися дії множення, ділення, далі додавання і віднімання. Ставте відео на паузу, приступайте до роботи. Сьоме завдання. Потрібно ставити такі знаки арифметичних дій, щоб утворилися істинні рівності. Перша рівність. 36 поділити на 4 дорівнює 9. 9 додати 15 або 15 додати 9 дорівнює 24. Ставите відео на паузу, далі завдання виконуйте самостійно. Наступне наше завдання: нам потрібно з вами обчислити задачу. Прочитаємо умову задачі. Діти зібрали 18 кг смородини, полуниць на 4 кг більше, ніж смородини, а малини на 5 кг менше, ніж полуниць. Запитання до задачі: скільки кілограмів малини зібрали діти? Запишемо короткий запис. В зошит записувати задачу, короткий запис не потрібно. Смородини 18 кг, полуниць невідомо скільки, але сказано, що на 4 кг більше, ніж смородини. Малини невідомо скільки кілограмів зібрали діти, але сказано на 5 кг менше, ніж полуниць. Для того, щоб дізнатися, скільки кілограмів малини зібрали, нам потрібно знати, скільки зібрали полуниць. Адже нам сказано, що малини зібрали на 5 кг менше, ніж полуниць. Чи відомо, скільки зібрали полуниць? Ні, невідомо. Тому в першій дії ми з вами знайдемо, скільки зібрали полуниць. Про полуниці сказано, що їх зібрали на 4 кг більше, ніж смородини. Отже, до 18 ми додаємо 4 і дізнаємося, що полуниць зібрали 22 кг.
Якщо ми вже знаємо, що полуниці зібрали 22 кг, а малини на 5 кг менше, ніж полуниць, то ми від 22 віднімаємо 5 і дізнаємося, що малини зібрали 17 кг. Поставте відео на паузу, ще раз уважно прочитайте умову задачі і розгляньте розв'язок задачі. Наступна задача. В цій задачі ми будемо короткий запис з вами записувати у вигляді таблиці. Цю задачу в зошит також не потрібно записувати. Читаємо умову. Після того, як дівчинка списала 17 зошитів у клітинку і 6 зошитів у лінію, у неї залишилося ще 9 зошитів. Скільки всього зошитів було у дівчинки спочатку? Розгляньте уважно таблицю. У нас є ключові слова, це зошити в клітинку і лінійку. І такі ключові слова було, списала і залишилося. Для того, щоб дізнатися, скільки спочатку було зошитів у дівчинки, ми дізнаємося, скільки ж всього разом списала дівчинка зошитів у клітинку і лінійку. Ми до 17 зошитів у клітинку додамо 6 зошитів у лінійку і дізнаємося, що всього вона списала 23 зошити. Чи можемо ми тепер дати відповідь на запитання задачі, коли ми знаємо, що вона всього списала 23 зошити і залишилося в неї 9 зошитів? Так, якщо до числа 23 ми додамо число 9, тобто ті зошити, які в неї залишились, ми дізнаємося, що у дівчинки спочатку було 32 зошити. Поставте відео на паузу, ще раз уважно розгляньте розв'язок задачі. Діти, сьогодні на уроці ви гарно попрацювали, виконали дуже багато завдань. Я сподіваюся, що у вас гарний настрій, ви не дуже заморилися. Оберіть відповідну цеглинку вашого настрою.